Дуже схоже на Карпати. Давайте викинемо Ольгу. Я вийшов не у Львові, а на Підзамчі. Цю подорож можна спокійно порівнювати зі 100 кілометрами. Тут іти легше, ніж їхати. От стежка. Зараз буде дуже багато спусків і підйомів. Скільки буде метрів підйому? 560. Всім привіт! З вами Юра, і судячи по одній і тій самій футболці, ви напевно зрозуміли, що з вами я. Я знаходжусь в Тернополі. Зараз їду до Тернопільського озера. Зараз буду все показувати. Тут дуже красиво. Класно, коротше, місто красиве. Я приїхав сюди на електричці, на потязі Львів-Хмельницький, повісив велосипед і приїхав в місто Тернопіль. Красиво, дуже красиво. Дуже класне місто. От велосипед стоїть. Я виїхав з Тернополя в одне дуже класне місце. Потім все розкажу.
Так що, нарешті я зупинився в нормальному місті, в Шляхтинцях, чи в Шляхтинцях, чи в Шляхтинцях. Я не знаю, як правильно, тому просто зупинився в селі і хочу розказати, що я сьогодні роблю. Я приїхав на електричці в Тернопіль, на потязі, доїхав до Тернополя, потім проїхався трошки по Тернополю, проїхався до озера, подивився на театр. Дуже красивий, до речі, в Тернополі театр. Сьогодні дуже жаркий день, 30 градусів сьогодні, дуже жарко. Я зараз їхав по трасі трошки, горочка була дуже гарна, типу полога така, дорога дуже рівна. І я звернув сюди, значить, ось. Зараз буде дуже багато спусків і підйомів. Я так думаю, хоча тут начебто гір немає, але дорога буде така. Я їду на річку, а потім поїду, напевно, на джерело, наберу собі води. Після цього поїду далі в Тернопіль і буду показувати все місто. Отака от штука. Мені треба її якось обігнати, вона займає всю дорогу. Ух, я обігнав ту штуку на повороті швиденечко. Ось така от горочка. Ух. Але вниз буде добре. Все-таки я вгадав, що тут будуть пагорби. Я подивився карту тільки в двох місцях, біля річки і ще десь. А я вгадав. Давайте знову попробую вгадати, скільки було метрів підйому. Скільки буде метрів підйому. Я думаю, що сьогодні буде 295 метрів підйому. Попробую вгадати. 18 км на базу. Спуск на базу. Поїхали.
Дуже схоже на Карпати, я вам скажу, дорога. Чомусь мені нагадує Карпати. Все. Я на такій красивій річці ще не був. Ну тільки в Карпатах річка Прут. Красивіше, напевно. Але то Карпати, а це не Карпати. Це Тернопільщина. Така широка повноводна річка, дуже класна. Я, до речі, потім поїду на той берег. І там, я думаю, що можливо ще красивіше, тому що там ліс і дерева. Ну, коротше, може бути там ще красивіше. Тут у мене ось така дорога, ну і по ній швидко їхати неможливо. Хоча далі йде добре. Мені залишилось 1,5 кілометри до джерела. Наберу собі воду. Ну та річка, до речі, дуже красива. Там майже скрізь ловлять рибу. Відпочивають, ловлять рибу. Класно. Атмосферно дуже. Я зараз їхав собі спокійно по дорозі і їхав десь 15-20 км за годину, і тут різка гора. Я не бачу, як вона обривається. Не бачу, не бачу, а потім різко так аж дух захватує. І я, коротше, розігнався до 45 км за годину дуже швидко. Дубівське джерело. Йдемо набирати воду. Дивіться, яка прозора вода. Все. Тепер їдемо назад до річки. Буду показувати красиві види з іншого берегу. Зробимо перекус. Потім поїду в Тернопіль, буду показувати далі Тернопіль. Давайте зробимо дріфт. Поїхали! Тепер можна їхати.
Гірочка топ просто. До речі, це річка Гніздечна у Тернопільській області між селами Дубівці і Стегниківці, чи Стегниківці. Просто між цими селами можна знайти цю річку. Дивіться, як тут красиво. От стежка. Дуже товста кропива. Так, обережненько проходимо. Оп. Оп. Класна стежка. Зараз буду робити перекуси. З перекусу у мене сьогодні два сендвічі, два батончики і декілька цукерок. І все. Зараз я перекушу. О, риба. І поїду далі в Тернопіль вже. Я думав, що назад буде легше їхати, але вгадайте, що з'явилось. Може чутно на камері, може ні. Вітер в лице. Плюс гори ті самі, з яких я з'їжджав, коли їхав туди. Це дуже складно. Ух. Цю подорож можна спокійно порівнювати зі 100 кілометрами. Що це, Ольга? Ну хоча б небо чисте і нічого не заважає думати про дощ. Хоча б це, але жарко, я б може і хотів би зараз дощу. Давайте викинемо Ольгу. Беру батончик, а йому вже погано. Він розплавився. Ех, покладу собі. Тут іти легше, ніж їхати. Дзеркало вийшло з чату. Отак от. Все, я зупиняюсь. Це дуже складно. Я хочу змінити, напевно, свою думку. Я казав, що буде 295 метрів підйому, але тут такого, мені здається, не буде. Тут буде ще більше. Я думаю, 310, нехай буде, чи 320. Давайте 320 нехай.
До Тернополя, до озера мені ще їхати 12 кілометрів. Ух, буду потім їсти хоча б. Це жесть. Ух, нарешті траса. Я ніколи не був радий так трасі, тому що тут дуже багато поганої дороги, і це погано. Так що, ну нічого, подорож є подорож. Мені дуже сподобалась природа. Дуже красиво, але апхіли гори дуже сильні. Навіть коли їздив в Буськ, тобто там на час ти дуже сильно виснажуєшся, а зараз на підйом. Ну, виходить, типу, на кілометраж там, а тут на підйом. Нормальна велодоріжка. Нормальна велодоріжка. Велика, добре. Але гора, знову гора. Я їду по трасі і все одно вгору. Ладно, все. Я дуже втомився від цієї подорожі. Все ж таки було не 315 і не 320 метрів підйому, а 560 на 50 кілометрів. Ну, хоча деякі роблять і більше, і 1000, але для мене це складно. Я зайшов з родиною в кафе «Шинок». І там було дуже смачно, трохи поїв собі. Зараз я знаходжусь в парку біля озера, навпроти озера. У мене згоріли руки, ось такий вигляд вони мають. І друга. От такий от перехід там, де браслет. Так що... Коротше, я не знаю, зараз ще поїду до театру, покажу театр. Ух, я не можу довго сидіти, сонце палить дуже сильно.
Місто Тернопіль взагалі, я так вже зрозумів, що це молодіжна столиця України. Так і написано, до речі, на табличці Тернопіль. Я вже зараз буду їхати додому. Я вам не встиг, напевно, все показати. Класна подорож взагалі вийшла. Мені дуже сподобалось. Я вийшов не у Львові, а на Підзамчі. Тепер їду по трасі додому. Бачите? На вулиці дуже парить. Те, що я дуже червоний, просто зараз градусів 35, дуже душно. Зараз може буде дощ, я не знаю. Але я вирішив трохи зупинитись, тому що мені тільки що позвонила мама і сказала, що вони тільки їдуть по Львову. А я вже проїхав половину шляху. І там ще є пробка, тобто ще мінус 5 хвилин може піти на пробку. Тому, коротше, отак от з коробками і зі мною їдемо далі. А зараз ще буде пробка друга. Я собі купив води в АТБ. Я в АТБ зайшов за 2 хвилини. <laughs> За 2 хвилини купив собі воду. Я навіть велосипед не пристьобував. А як вам взагалі Тернопіль? Я розумію, що я забув показати Тернопільський замок. Я хотів ще з'їздити на мостик, щоб показати красивий вид, але мені не хватило часу. Я дуже радий сьогоднішній поїздці. Машин багато, так що давайте. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть класні коментарі. І до наступного відео. Все. Ну що, я приїхав перший. Такий перший.